А до чого до мобілізації вилучення зайвих автомобілів у громадян? Ну, це цікаво.
Цього ви не розумієте, так?
Логіка. Якщо шнурки зав'язані на два бантика, а не на три, то які правила дорожнього руху порушені? Питання.
Зрозумів вас.
Це взагалі питання до адекватності наших законотворців, я вважаю.
Ну, в целом, как бы, да, негативно к этому больше отношусь. По поводу, собираюсь ли я обновлять, но я думаю, любой адекватный человек будет стараться не обновлять, а там уже как судьба распорядится.
Ну, загалом зараз, напевно, це потрібно нашій країні, але хочеться швидшого припинення. Ну і тут ти розумієш, що якщо не буде цього проекту, не буде якихось дій, то воно не закінчиться. Але чи обґрунтовано це все? Це вже інше питання. Чи є якісь підготовлені дії з приводу того, що будуть робити з цими новими ресурсами, ну, ресурсами маю на увазі людей, тому що це так зараз виглядає. Якщо воно обосновано і є чіткі плани, то можливо і правильно. Бо поки що якось усвідомлення якогось чіткого закінчення цього не конфлікту, а війни немає наразі.
А, наприклад, ви будете оновлювати свої дані чи поки що ні?
Я особисто зараз є студентом навчального закладу, і якби я проходив оновлення останній раз, коли мені потрібно було це перед поступом. Не знаю, якщо це обов'язково потрібно, то напевно так.
Ну, мабуть, будемо вважати такі положення політично виправданими, скажімо так. Мабуть, ситуація вимагає таких положень. Тому, а чесно кажучи, якусь фахову оцінку, оскільки я не володію тими даними, які обумовлювали прийняття такого рішення, не можу дати.
А, наприклад, ви будете оновлювати свої дані чи ні?
Так, звісно.
Ну, закон я не дуже підтримую. Є позиції, які підтримую, є, які не підтримую. Дані, звичайно, буду поновлювати, бо згідно законодавства маю це зробити.
А які самі позиції ви підтримуєте і не підтримуєте?
Ну, не підтримую, наприклад, 100% бронювання співробітників поліції. Я вважаю, що силові структури — це в першу чергу якраз той резерв, який, ну, вони вже підготовлені, тому це люди, які в першу чергу мали би бути мобілізовані.
Угу.
Підтримую, ну, зараз дайте
Там є пониження віку,
так сходу. Ні, це не підтримую.
те, що будуть авто забирати друге, третє.
Ну, як власник авто, в принципі, я це теж не підтримую, хоча в мене одно авто, тому наче ризику не має бути.
Угу.
Бронь для студентів, для аспірантів, мені здається, це правильно. Для викладачів.
Я не знаю, з одного боку, це погано, що людей змушують воювати, а з іншого боку, це потрібно. Ну, персонально я поки що не збираюсь воювати знову.
А
Персонально для мене це погано. Загалом для держави, мабуть, це потрібно.